Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Український футболіст, а нині волонтер Роман Зозуля відреагував на наймасштабніший удар росіян по історичному центрі Одеси. У своєму телеграм-каналі Зозуля розлючено висловився щодо росіян, назвавши їх країну гноєм сучасного світу. Росія не держава, не люди, яким байдуже на все. Вони досі ходять в туалет на дірку у підлозі або на відро, але намагаються руйнувати все, що є цивілізованого в інших країнах. Варвари сьогодення. Знову вночі страждала Одеса, цивільні люди та інфраструктура, церква. Знову з помийного РосТБ ми чуємо про ураження іноземних найманців України, стоянка безпілотних катерів. Напевно, це все було у соборі. Гній сучасного світу. Ви відповісте за все, написав Зозуля. Нагадаємо, клірик Одеської єпархії У П Ц архідіакон Андрій Пальчук записав емоційне відео, в якому розповів про наслідки російського ракетного удару по Спасо-Преображенському кафедральному собору. Руські тварі влучили у собор, який будувала вся Одеса. Влучило просто у вівтар. Все у мотлох просто зруйновано. Собору більше немає. Дякую, руські браття. Дякую, ваша святість. Ймовірно, йдеться про патріарха всієї Русі Кирила, що ви влучили саме серце митрополита Агафангела, настоятеля храму. Богородиця вам цього не пробачить, каже чоловік. Також єпархія повідомляє, що вночі сталося пряме влучання ракети у центральний вівтар, внаслідок чого частково зруйновано будівлю собору, перекриття трьох нижніх поверхів, значно пошкоджено внутрішнє оздоблення та ікони. Повністю знищено службові приміщення нижньої частини собору. Одразу після ракетного удару спалахнула пожежа, яку швидко вдалося локалізувати та загасити пожежним командам, що оперативно прибули на місце події. Також відомо, що постраждав охоронець собору. Йому надано медичну допомогу та госпіталізовано. Одеська єпархія У П Ц вкотре засуджує агресію Р Ф проти України. Цей терористичний акт проти головної святині та духовного серця міста Одеси, Спасо-Преображенського кафедрального собору, довкола якого проживають мирні люди, і сам собор ніяким чином не пов'язаний з військовими об'єктами, заявили в єпархії. Як повідомили ЗМІ, вночі російська армія завдала ракетного удару по Одесі. Одна людина загинула, приблизно два десятки отримали поранення, серед них діти. Зруйновано житлові будинки та Спасо-Преображенський кафедральний собор Української православної церкви Московського патріархату. За даними Одеської міськради, внаслідок атаки постраждали православні святині. З-під завалів дістали Касперовську ікону Божої Матері, яка є покровителькою Одеси. Спасо-Преображенський кафедральний собор – це найбільший православний храм Одеси. Він був закладений у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, а освятили його у тисяча вісімсот восьмому році. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році собор був зруйнований, відновили його вже у дві тисячі п'ятому році. Собор має статус пам'ятки культурної спадщини України. Настоятель храму митрополит Агафангел. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.